Ти готовий побачити світ, де слово – це не просто звук, а потужна творча сила. Світ, де кожна буква може стати початком великої історії. Це простір абсолютної творчої свободи. Тут цікаво. Цей простір надихає розвиватися. Тут комфортно та надзвичайно затишно. Кожен знайде своє улюблене місце. Тут безпечно і турбуються про кожного. Це простір, де народжуються справжні таланти, де кожен може розкрити свій унікальний потенціал. Наша потужна команда – це майстри своєї справи, науковці, автори підручників, літератори, мовознавці, найкращі фахівці. Вони надихають. Тут формують фахівців, яких чекає особливе професійне майбутнє. Філологи, редактори, літературні критики, викладачі, архітектори знань, які організовують і зберігають інформацію, допомагаючи знайти шлях у безкрайніх просторах даних та культурної спадщини. Майстрів, які проводять глядачів крізь інформації та емоції, перетворюючи кожен ефір на незабутню подію. І це лише початок того, ким ти можеш стати. Тут слово перетворюють на мистецтво. Твій шлях до неймовірного починається тут.